Що треба робити, аби Україна була ефективною державою? Над цим розмірковував відомий науковець і громадський діяч Богдан Гаврилишин під час зустрічі зі студентами в Івано-Франківську. На його переконання, ефективна держава повинна мати політичну свободу, а ще певний рівень економічного добробуту населення і соціальну справедливість, зокрема у сферах освіти, охорони здоров'я, працевлаштування, пенсійного забезпечення.
Четверте – симбіоз з біосферою, а не експлуатація, руйнація, засмічення. Чотири характеристики. Це власне повинно бути нашою національною ідеєю, не якась там поезія чи щось, а якою хочемо Україну бачити, якою ми маємо її зробити.
Запитати про найболючіше, про подальшу долю українського народу. З цими питаннями на зустріч з Богданом Гаврилишином прийшли понад 500 прикарпатських студентів.
Він багато присвятив, навіть в працях своїх описував політичне життя України. Хочеться дізнати дуже багато про його взагалі фахову спеціальність.
Це є дуже відома людина, він є по своїй структурі аналітик, також політолог, він не є ніяким учасником ні партійним, ні він є науковцем, зокрема.
В неділю у нас відбудуться вибори, і мені було досить цікаво дізнатися, як він ставиться до політичних партій, до яких неодноразово він звертався з його типологією.
Богдан Гаврилишин – канадієць українського походження, засновник Міжнародного інституту менеджменту Швейцарії, один із фундаторів економічного форуму в Давосі, член Римського клубу, радник кількох українських президентів і голів Верховної Ради. Мар'яна Гринечко, Андрій Українець. Новини на вежі.